І я нагадаю вам, сьогодні я розказала вам про те, що ви відповідальні за те, який контент споживають ваші діти або діти, до яких ви дотичні, ну, племінники, сусідські діти, з якими ви перетинаєтеся, можливо, у друзів хтось народився. Ну, одним словом, переймайтесь тим, щоб українські діти заходили на майданчики, де вони будуть дивитися спільний для одне одного контент, для того, щоб на ньому потім розвивати соціальні зв'язки. А по-друге, щоб знати, що там російського не з'явиться, тому що росіяни маркують своє, маскують своє за українською озвучкою, за англійською озвучкою, за французькою озвучкою. Вантажівочка Льова, ну якою тільки мовою його немає. Совеня Хоп-Хоп, ну якою тільки мовою його немає. І всі ці інші мультики. Я обов'язково зроблю випуск на матрівні з приводу російських мультиків, які маскуються під щось інше, тому що, мені здається, такого контенту недостатньо, і взагалі треба розкупорити матерівну і трошечки почати там говорити. А я вас рекомендую і закликаю вас підтримувати український контент обов'язково. Всіх контентотворців, які роблять українське, і вам це подобається, підтримуйте, лайкайте, ставте дзвіночки. Я маю на увазі в першу чергу дитячих, для того, щоб цей контент просувався і алгоритми на нього реагували. А по-друге, скачуйте собі додаток Brobox, тому що це місце, де ви точно можете безпечно подивитися 250 годин мультфільмів, і там не буде російського. Там не буде російського, там буде класний контент з класними цінностями, чудовими орієнтирами, класними історіями, а не оця от прибацана Маша в костюмі НКВД чи з кокошником, яка постійно показує дітям, як жити в тюремній культурі, в таборовій культурі. Причому, що Маша наглядач, а всі інші її ці пачконками там мочать в сортирах. Ну, грубо кажучи, Маша – це Путін. Маша – це Путін, яка мочить медведя в сортирі кожну серію. Ви реально хочете, щоб ваша дитина це дивилася і переймала таке ставлення? Ну, ваша дитина це дивиться, і ставлення Маші до медведя переносить на свою взаємодію з вами, як зі своїми батьками. А потім, а чому моя дитина така, така? Хоча всі діти насправді не роблять так, як хочуть їхні батьки. Діти є діти. А батькам треба просто направляти і давати їм найкраще. Не давайте їм російське, тому що Юра Романенко потім прийде і укусить за бочок. А я на цьому кажу вам, цьомки-бомки, думала, буде коротший випуск, а вийшло, от бачите, як завжди, ото розтеліпалася язиком. І завершую сьогоднішній етер після рекомендації Бробаксу своїм коротким зразком на тему українського фольклору, українських казок. Я вам декілька разів ставила цей уривок, але він мені дуже подобається, тож не зле повторити іще раз. Отже, казка про котика і півника.
Цьомки-бомки, підписуйтесь, ставте нагадалочки, дзвіночки, обов'язково коментуйте і поширюйте. Буду дуже вам вдячна.
І от Хілрок Кей пише: казка про котика та півника – це відображення нашого суспільства, де є частина інфантильних півнів, яких постійно викрадає одна і та ж сама лисиця, і інша частина народу – котики, завжди їх рятують. І от, власне, чому стався цей сьогоднішній ефір? Тому що я не знаю, я вже не згадаю. Вчора у нас почалася з Андрієм якась розмова, і ми щось розмовляли між собою, і я згадала про казку «Котик і півник», відкрила її для того, щоб згадати, як там все закінчується. І побачила, що це фактично відображення російсько-української війни, те, як це відбувається. І я зрозуміла, що на прикладі цієї казки, по-перше, можна дітям пояснювати, що відбувається, а по-друге, вчити їх відстоювати кордони. Ну і щоб далеко не ходити, я зразу ж вам котика і півника нагадаю. Да, у нас сьогодні така вечірня колисанка. Були собі котик і півник, побратались. Вже опять братські народи, ну не тому. Котик і півник однієї нації були. І от котикові треба було йти по дрова, і він каже півникові: сядь же, півнику, на печі та їж калачі, а я піду по дрова, та як прийде лисичка, то не озивайся. Пішов. Коли це біжить лисичка, півнику братику відчини, півнику братику відчини, боже, всі культурні коди нам знайомі. А як не відчиниш, то віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму. А півник каже: ток-ток, не велів коток, ток-то-ток, не велів коток. Лисичка віконце видерла, борщик виїла, півника взяла, несе його, а він кличе котика, співає. Ну, одним словом, що ви хотіли? Що ви хотіли? Ми, в принципі, бачимо ситуацію з тим, що відбувається на наших окупованих територіях. І дивовижно, що це все відображено у казках, які були написані задовго до цього. І тут, ви знаєте, у кожної казки є, залежно від того, де вона записана, або хто її переказав, а переказували, ви ж знаєте, з вуст в уста, письмові версії були записані згодом, то у кожної казки є своє закінчення. І от я загуглила декілька закінчень цієї казки, і, наприклад, одна з версій казок на Чернігівщині закінчується тим, що півник почав кричати, котика гукати, котик це почув, прибіг, відняв півника в лисиці, її саму забив носом у землю. На цьому казка закінчується. Дуже коротка версія. Тобто лисичка посягнула, котик прибіг, зразу по лобі надавав, все нормально, все швидко вирішилося. Є також інші версії, там із серії там, котик відбив всіх лисичок, цок в лобок і в мішок та в писану торбу, і покидав їх, підвісив на дерево, не вбивав нічого, або взяв у торбу і відніс у ліс до мамки, випустив. Ну, такі некровожерлі варіанти цієї казки. А є ще, наприклад, казка у інтерпретації Олени Пчілки.
І котик знайшов півника, він уже провів цю процедуру з цоклобокий мішок, посадив всіх лисичиних дітей у торбу, повбивав їх, там порозбивав голови, знайшов півника, і лежав той півник уже неживий і зомлілий. А котик його схопив за хвостик і каже: «Півнику, півнику, стрепенись». Півник стрепенувся, ожив і такий радий: «Спасибі, каже, котику, братику, що ти мене одрятував. Тепер же я слухатиму тебе до віку». Що, в принципі, це той висновок, який багато хто має зробити з окупованих територій. І вони взяли вдвох те, що було у лисички, поїли, горшки, миски побили, саме втекли додому та й знову жили собі в купці. Півник уже слухався котика, і все було добре. Ви знаєте, от на такому примітивному прикладі ви розумієте, що от настільки найпростіша казка, яку багато хто з вас згадає, що читав з дитинства, або згадає ілюстрації Кавуна, це, здається, пан Кавун, я не пам'ятаю, Віктор Кавун, чудові абсолютно. У мене була якраз така книжка, згадає і посміхнеться, і трошечки вжахнеться тому, наскільки точно відображає дитяча казка реальність, яку ми зараз всі проживаємо. І не зовсім це і казка. І мені здається, що, знову ж таки, казки – це накопичена народом мудрість про те, що не треба йти за всякими лисичками, які тебе просто хочуть зварити у супі, більше від того, від тебе нічого не хочуть залишити, а треба слухатися котика, який готовий тебе боронити і відбиває тебе щоразу. Тож, ви знаєте, з одного боку, дитячі казки, вони нібито залишаються з нами у далекому минулому, яке ми не дуже чітко пам'ятаємо, а з іншого боку, казки несуть ті цінності і ті коди, і ті настрої, які ми проносимо з собою усе життя.